За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Усім вітання, шановні друзі. Запрошуємо вас на центральний міський стадіон Житомира. Сьогодні тут не гратиме Полісся. Сьогодні тут матч 19-го туру української прем'єр-ліги. Карпати на цій арені прийматимуть ЛНЗ. Насправді дуже цікавий матч команд, тренери яких мають достатньо свій впізнаваний почерк, впізнаваний стиль. І команди, які, в принципі, не так далеко одне від одного у турнірній таблиці розташовуються. Ну і захисні навички на хорошому рівні у цього футболіста. Драмбаєв, Драмбаєв, Драмбаєв. І ще один екс-футболіст Кривбаса, але вже у складі ЛНЗ. Зараз Стіль, непогано, скидка під удар. Франсіс Момо залишає м'яч Айді Дайко Кучеренкові. Той у лівий фланг переведення. Драмбаєв. Він точно дістане цей м'яч і одразу по флангу на Момо. Той класно на Ейнела Суареша. Суареш! Удар Момо! І це вже більше схоже на порятунок від Кінарейкіна. Ось вривання за спину, вертикальна гра – це те, що притаманне командам Романа Григорчука. Це за рахунок чого почасти моменти і створюються. Ну і зараз Ейнела Суареша теж треба відзначити. Простріл з лівого флангу. Пасіч. І знову Момо. Вибиває вперед. І зараз Пасіч буде прискорюватися. Хороший перспективний вихід Пасіч. І є там забігання Суареша. Але інше рішення. Кушніренко пробиває і не забиває Ейнел Суареш. Фантастичний момент марнує зараз ЛНЗ. Момент імені Пасіча у тому числі, але на завершальній фазі кабовердійський вінгер опиняється, але не реалізовує свій шанс. Другий хороший момент для Черкас. Давайте подивимось. Після кутового, і, ви знаєте, це певною вже симптоматикою стає. Давайте пригадаємо, як ЛНЗ забивав у ворота Руху. Там Мухарем Яшарі протягнув м'яч і віддав на Танковського. Ну, погодьтеся, щось схоже є між цими атаками. Знову Пасіч прокидає м'яч, дозволяє грати Ігор Пасхал, хоча кричить там Пасіч. Путря, він вже у штрафному майданчику пробиває, у Чачуа влучає. Так, там цікаво, яке буде рішення Пасхала по тому епізоду, де порушили правила проти Путрі. Так, він, звісно, не забув, він все пам'ятає, що там було це порушення правил і відкладена жовта для Пабло Альвареса.
Мухарем Яшарі, аби зробити такі висновки, але ми бачимо, що Мухарем Яшарі навіть на дистанції демонструє те, що він це просто величезний селекційний успіх ЛНЗ. Порушення правил за обличчя зараз тут тримається Пасіч. Жовту картку отримує Пабло Альварес, і це вилучення. Карпати залишаються у меншості на 30-й хвилині цього матчу. І, ви знаєте, Пабло Альварес обидві свої жовті картки заробив на Пасічу. Це, по-перше, те, що ми можемо констатувати. Розглядаємо Сича. Подача у воротарський майданчик. Ейнел зачепив м'яч. Показує зараз Ігор Пасхал, що удар від воріт, і треба футболістам ЛНЗ повертатися на власну половину поля. Такий вихід із оборони в атаку. Ну і дуже і дуже у нас підвищується температура на футбольному полі. Так, тут уже Кушніренко штовхається із Сичем. Сергій Лавриненко намагається заспокоїти своїх футболістів. Подивіться, Жан Педрозу, де опиняється на правому фланзі із м'ячем. Ну, але тут Драмбаєв і Кушніренко вдвох розібралися. Неочікувана втрата під тиском Підлепенця. І удар по воротах! Стійка! Бруніньо пробиває у стійку на першій компенсованій хвилині. Найкращий момент Карпат у першому таймі. Ну, дійсно, десь підсумовуючи перший тайм від Карпат, можна говорити, що атака Карпат – це і є Бруніньо у першій половині гри. Виконавця стандарту з цього почали змінювати. Очеретько пробиває по воротах. Ну, другий за небезпекою, як на мене, момент Карпат у сьогоднішньому матчі. Після того, як Бруніньо в стійку зацідив. Грі з рухом це привернуло увагу, те, що повертається назад. Повертається назад із бажанням. Багато відпрацьовує удар за меж штрафного майданчика. І, до речі, саме Ейнелу зараз висловлюють претензії, якщо я правильно розумію, Кучеренко і компанія. Десь, пам'ятаємо, на старті цього сезону змінював капітанів Владислав Лупашко. От, здається, визначився він із капітаном зараз. Очеретько, він зараз Сич підбирає м'яч і Підлепенець не проштовхує м'яч у ворота. Мені здається, дуже доречно зараз залишив Очеретько м'яч на Сича. Знову хороший момент у Карпат, який команда створює в другому таймі, перебуваючи у меншості.
Що одна із команд, яка на футбольному полі більше часу проводить із м'ячем, вона грає у меншості. В цьому аспекті послухаємо і Лупашка, і Григорчука. Тут пенальті. Пенальті призначається у ворота ЛНЗ. Давайте дивитися повтор. Ігор Пасхал дуже впевнено вказує на позначку. Драмбаєв і реалізовує. Це пенальті Бруніньо, четвертий забитий м'яч від бразильця у чемпіонаті України у цьому сезоні. Ну і абсолютно десь логічно, так що найгостріший футболіст Карпат у цьому поєдинку саме він відзначається забитим м'ячем. Ідуть святкувати до своїх вболівальників, до своїх прихильників. Авагімян. Ні, не він. Удар! Пробиває Нонікашвілі. Шота Нонікашвілі пробиває лівою ногою. Це була не подача, це був удар і не найочевидніше рішення, зважаючи на те, якою кількістю футболістів. Драмбаєв на лаві запасних вже він засмучений на шостій позиції. Ну, доволі комфортно станом на зараз почуваються. Ух ти, у нас не завершується все. У нас тут дуже і дуже серйозна заруба. Нервує Кушніренко. От я говорив у першому таймі, що це хлопчина, який за команду піде на все. Ну і тут уже музика вмикається на стадіоні, але, здається, не завершився іще матч. Жовта картка для Кушніренка, який все ще хоче щось з'ясувати із Пасхалом. І червона. Червона картка для Кушніренка за емоції і слова, які, очевидно, прозвучали на адресу арбітра. Ну і таке завершення матчу. Матч завершено. Карпати вже святкують. Не почув я, чесно кажучи, фінального свистка, але хай там як, картинка говорить більше, ніж свисток, так?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.